Привіт, друзі! З вами Єнот, і сьогодні ми поговоримо про T L P, котра у нас називається процес підготовки бою. Цей процес підходить для підготовки бою на рівні відділення та рота. Запам'ятайте, сьогодні на час відео ви будете командиром механізованого відділення. Перший етап – це отримання бойового завдання. Це буває так: вас кличе командир взводу і дає вам завдання. Тепер ви повинні це завдання усвідомити, а саме зрозуміти завдання вашого відділення, а також завдання взводу, якщо є потреба, то й роти. Зрозуміти вид майбутнього бою, чи це буде наступ, чи це оборона, район виконання завдання, місцевість. Також зрозуміти загальну інформацію про противника, його розташування, бойовий порядок, вогневі засоби, а також інженерні загородження у противника. Провести розрахунок часу, зрозуміти, який морально-психологічний дух у ваших, у наших військ, який рівень підготовки. Потрібно визначити першочергові заходи, які потрібно виконати по підготовці підрозділу до дій. Другий етап – доведення попереднього бойового розпорядження. Все це відбувається типу так. Після того, як ви отримали завдання від взводного, ви збираєте відділення і доводите попереднє бойове розпорядження, а саме завдання підрозділу, вид бою, до якого бути готовим, район виконання завдання, місцевість, першочергові заходи з підготовки особового складу, озброєння військової техніки до майбутніх дій, завдання з розвідки противника і місцевості. Третій етап – розробка попереднього плану. Спочатку проводимо аналіз, вивчаємо бойове завдання, мету бою, замисел бою старшого командира і роль свого підрозділу. Завдання, що виконується силами та засобами старшого командира на напрямку дії роти взводу. Завдання сусідів, в нашому випадку це два сусідні відділення, розмежувальні лінії між ними, порядок доповіді. За результатами цього аналізу ви повинні могти дати чітку відповідь на п'ять питань: хто, що, коли, де і чому. Якщо відповіді на ці питання у вас є, то аналіз проведено правильно. Далі ми оцінюємо обстановку. Перше – це противник, його положення, стан, склад, характер дій, місце розташування його вогневих засобів, можливість ним використання засобів ураження і робимо в кінці висновок.
Рекомендую вам крутий іспанський магазин зі спорядженням. Там доступні плити, броніки і шоломи, підсумки, все, що потрібно для воїна. Посилання на нього в описі.
Друге – це свої війська, їх склад, положення, стан, укомплектованість особовим складом, забезпеченість озброєнням та військовою технікою та матеріально-технічним забезпеченням, можливості вогневих засобів, рівень підготовки особового складу та наявність бойового досвіду. І також в кінці робимо висновки. Третє – це місцевість, умови спостереження та ведення вогню, прохідність та наявність перешкод, захисні та маскувальні властивості. Четверте – це погодні умови. П'яте – це час. Шосте – це цивільне середовище. Зрозумійте, наявність та розміщення цивільних, його національно-етнічний склад, відношення до бойових дій, об'єкти життєзабезпечення, наявність ремонтних підприємств, а також споруди, що можна використовувати для ведення бою. Після оцінки обстановки розробіть варіанти дій, але не менше трьох. А після того, як вони будуть розроблені, розіграйте бій за принципом дія свого підрозділу або вогневого засоба і реакція. Після цього командир вибирає остаточний план дій, та до підлеглих доводиться попереднє бойове розпорядження два, уже з більш точною інформацією. Четвертий етап – підготовка підрозділу та переміщення. При підготовці ви повинні доукомплектувати особовий склад і озброєння та військову техніку, поповнити Б К і запаси М Т З, дозаправити техніку, провести її технічне обслуговування та підготувати все до застосування. Після завершення переміщення ви повинні організувати охорону, спостереження, маскування. П'ятий етап – рекогностування. Рекогностування полягає у візуальному вивченні противника і місцевості перед фронтом для уточнення варіанту дій. Наприклад, виїхав командир взводу та командири відділень на рекогностування. І взводний каже, саме тут буде позиція вашого відділення. Він призначає орієнтири, і ви починаєте самі розбиратися у плані. Думаєте, куди і кого поставити. Наприклад, в планах позицію кулеметника ви хотіли розмістити поблизу кущів, а переїхавши на місцевість, ви зрозуміли, що огляд звідти поганий, і тому змінюєте її. Шостий етап – завершення планування бою дій. Ви доводите П Б Р три, попереднє бойове розпорядження, з тою деталізацією, з якою можливо. Потім командир взводу або роти вказує місце і час розгортання К С П та своє місце. А у нашому випадку ми командир відділення, К С П у нас нема, тому просто вказуємо підлеглим своє місце, порядок використання засобів зв'язку, порядок надання доповіді. Також потрібно уточнити правила взаємодії з вогневими засобами, порядок цілевказання та коригування. Потрібно у бойовому наказі відобразити всебічне забезпечення, а саме розвідку, охорону, тактичне маскування та інженерне забезпечення. Встановити порядок знищення пошкодженого озброєння, військової техніки та інших засобів, організацію харчування, надання медичної допомоги, заходів з морально-психологічного забезпечення. Сьомий етап – це бойовий наказ. Бойовий наказ командира взводу та командира відділення трішки відрізняється, їх пункти у вас на екрані, але про бойовий наказ буде наступне відео.
Восьмий етап. Перевірка готовності. Контроль виконання заходів підготовки протягом всього П П Б, точніше T L P. Огляд готовності до дій проводиться в кінці та закінчується тактичними навчаннями. Ось ми і пройшлись по T L P. Я впевнений, що ви засвоїли цю інформацію та будете використовувати на полі бою. Підписуйтесь та репостіть.